Наче сніг на голову звалився перший снігопад. Схоже, не всі були готові побачити його у грудні. Принаймні на шиномонтажах вишуковувались чималенькі черги тих, хто врешті надумав про зимове взуття для своїх автівок. Свої черги деякі кермувальники чекають вже 3 години.
Не знаю. Сьогодні вихідний, сьогодні приїхав міняти. Перед тим не думав, що сніг буде.
Попередньо не поміняли, не підготувалися до сезону. І, ну, притиснуло так сьогодні ж поміняти. Поїхали, купили шини сьогодні. І це, але вже третю годину стоїмо в черзі.
Зазвичай за день тут обслуговують з десяток машин, зі снігом у 2-3 рази більше.
Як правило, ми рекомендуємо людям заздалегідь міняти шини, тобто при плюсовій температурі плюс 7. Ну, але не кожен, як кажуть, водій, кожен власник автомобілю, як кажуть, звертає на це увагу. Ну, як правило, коли падає сніг, тоді робиться ажіотаж і створюються черги.
Втім, навіть новенька зимова гума не врятує, якщо у водія немає досвіду керування на слизькій поверхні, твердять у автошколі екстремального водіння. Цей сезон – найбільш небезпечний період, коли машина може втратити стійкість.
Слід пам'ятати, що на дорозі у місцях, де автомобілі гальмують, це перед перехрестями, перед світлофорами, перед пішохідними переходами, завжди утворюється ковзанка. Тому, щоб нам не попасти в неприємну ситуацію, в цю якби ловушку, нам треба гальмувати явно заздалегідь, щоб в машини, де розкатали ковзанку, щоб власне наше гальмування не попало от на це місце. Більша кількість створюється дорожньо-транспортних пригод.
Варто пам'ятати, що всі рухи з органами керування, які робить водій навіть з досвідом на слизькій дорозі, мають бути плавними, без різкості. Не варто експериментувати ані з газом, ані з гальмами.
Водій під'їжджає до повороту. Швидкість з нього явно зависока, він про це не знає. В останній момент він бачить поворот, тисне швидко на тормоз, викручує руль, а автомобіль рухається прямо. Як наслідок, машина в бордюрі або в іншій машині.
Менша швидкість, більша дистанція – це є запорука безпечності, підсумовують фахівці.